Урочисте відкриття заключного етапу спартакіади відбулося у палаці спорту «Запоріжалюміньбуд». Вітали учасників змагань генеральні директори місцевих підприємств «Запоріжкокс» Віталій Литовка, «Запоріжвогнетрив» Віктор Бусько та Запорізького ливарно-механічного заводу Євген Шрамко.
Участвует, по-моему, более ста сорока одной команды, около восьмисот спортсменов из шестнадцати городов. Это показывает, насколько наша компания не только трудовая семья, но еще очень огромная спортивная семья. А, Это очень символично, потому что именно в спорте сочетаются те ценности, которые декларирует наша компания. Это здоровый образ жизни, это вот стремление к высоким результатам, это сплоченная командная работа.
Спартакіада Метінвесту присвячена професійному святу металургів і гірників України. Проходить вже сьомий рік. Цього року змагання проводилися в три етапи. Перший приймав Кривий Ріг, другий – Маріуполь, а вирішальний заключний етап довірили проводити Запоріжжю.
Вот здесь проводятся у нас финалы, уже предварительные были в тех городах двух. Финалы проводятся по баскетболу, волейболу и мини-футболу. И проводятся финальные уже соревнования, это по спорту, гиревому спорту и эстафета четыре по пятьсот метров. Борьба очень напряженная, как говорится, тут э, ноздря в ноздрю идут соперники.
Честь господарів фінального етапу відстоюють команди чотирьох запорізьких підприємств – «Запоріжсталі», «Запоріжкоксу», «Запоріжвогнетриву» і Запорізького ливарно-механічного заводу. Мають мету залишити вдома головний трофей спартакіади – «Красень Кубок».
Выступали в Метинвесте, первый раз заняли второе место, второй раз третье место. Ну, сейчас будем надеяться на первое. Немножко, конечно, ответственно, волнительно, говорю, столько людей принять. Но я думаю, что справимся достойно и покажем, я думаю, свои результаты.
Готовність боротися за медалі та позитивний настрій учасники спартакіади підтвердили гучним флешмобом, який став остаточним акордом урочистого відкриття запорізького етапу спартакіади. Вже сьогодні в боротьбу вступили рукоборці та представники гирьового спорту. Завтра о восьмій стартують змагання з міні-футболу та баскетболу. Легкоатлети вийдуть на доріжки стадіону «Локомотив» о дев'ятій, а волейболісти з десятої тридцяти будуть змагатися в спортивному комплексі З Н Т У. Урочисте нагородження переможців спартакіади Метінвесту відбудеться у суботу о вісімнадцятій на стадіоні «Славутич Арена». Валерій Калайтан, Олена Назаренко, Олександр Гоц, Т В п'ять.